Вітаю всіх на майданчику AutoPoint. Майже рік назад ми для вас знімали кросовий мотоцикл Honda. І сьогодні у нас з'являється в продажу для любителей гострих відчуттів, для любителей екстриму такий квадроцикл. Це у нас квадроцикл Forte Braves, 200 кубиків у ньому. Що можна розповісти про дизайн даного квадроцикла? В принципі, дизайни в них у всіх досить таки різні. Це у нас 2020 рік. Дизайн класний, агресивний, є такі ходові огні, ангельські глазки, як на вашому BMW пошти. Має таку цікаву розкраску біло-червоного кольору. У нас такий є кінгурятник спереді. Отакі ж вставки є на дисках. Це так як грузи якісь, напевно. Має фаркоп, можна в село там з города картошку тягати. Фаркоп який здоровий, звичайний фаркоп. Видно, що на ньому прицеп, кстати, ніхто ніколи не тягав, хромований такий. Має задній амортизатор, ззаді у нас звичайний мост, привід у нас цепний, нічого тут такого складного, звичайно, все. Має ззаді дискові тормоза, спереді також дискові тормоза, коробка, в принципі, як і в всіх квадроциклах, тут варіатор, спереді незалежна підвіска, дуже, дуже цікаво виконано, я думаю, що воно досить таки надійне. У нас два амортизатора. Якщо ззаді у нас на маятнику, тобто один амортизатор, спереді два амортизатори, куча є тавотниць, це все мажеться. Я так думаю, що там, скоріш за все, не салінблоки, а підшипники стоять. Це все на підшипниках, також дві шарових опори, також воно все мажеться. Наконечники нема, просто дві рульових тяги. Ну, в принципі, звичайно, як в автомобіля, все цікаво так зроблено. Тому, хто шукає гострих відчуттів, запрошуємо до нас на майданчик, можна провести тест-драйв, виїхати на ньому прокатнутися, зрозуміти, підходить вам ця техніка чи не підходить. Ціна даного квадроцикла $1650. Пробіг, до речі, у нас 227 кілометрів. Ну, квадроцикл майже новий. Отже, чекаємо всіх на майданчик AutoPoint. Всім пока!